Добрий день, мої малята! Рада я вас всіх вітати! Сьогодні ми разом з вами будемо слухати вірш Агнії Барто «Зайчатко». Тож зручненько ви сідайте та відео моє переглядайте. Про зайча дівча не дбало, від дощу не заховало, ждати помочі ні звідки, геть промокло, аж до нитки. Ось такий віршечок. Друже, а ти звернув увагу, який сумний став зайчик, бо його залишила дівчинка під дощем, що зайчатко промокло аж до нитки, і тому воно стало таким сумним. А чи знаєте ви, що всі іграшки треба берегти та складати на свої місця? Спробуйте разом з батьками цей віршечок ще раз прочитати та вчинок дівчинки ретельно розібрати. Малята, не залишайте свої іграшки, піклуйтесь про них. Бажаю вам успіхів та гарного дня!